Доброго дня, колеги, Городище Черкаська. Показую вам стан на сьогоднішній день винограду Грюнер, вірніше, прошу вибачення, Вельтлінер Ротвайс. Він мені був завезений із Австрії, і на сьогоднішній день він в такому стані, ну, скажімо так, він майже готовий. Я його ще хочу потримати. Визрівання лози відмінне, знову ж таки, до самих верхів. Покажу зараз вам, попробую так, щоб ви бачили колір, тому що ранок і так виходить, що відео роблю напроти сонця. Ну, такий стан на сьогоднішній день. По цукру, ось дивіться, ягідка була зірвана 19 брікс, тільки що міряв цукор. Тому питання буквально, я вважаю, максимум неділі, можливо і менше, коли, ну, мабуть, скоріше всього, що неділя буде часу, коли його буде потрібно знімати на сухе вино. В минулому сезоні я змішував сусідній сорт, який ви бачите, Грюнер <coughs> Вельтлінер із цим сортом, тому там вийшла суміш. Я не можу сказати вам, яке вино з нього виходить, так, щоб із моноваріанта. Ну, навантаження ви бачите, там в мене ще є кущ, в мене їх, на жаль, тільки два кущі, тому будемо робити з невеликої кількості для того, щоб визначитися з майбутнім цього сорту на моїй ділянці. Ви бачите навантаження, ви бачите щільність грона. Я вважаю, що це такий один із його недоліків. Така грона досить щільнувата, приблизно як і у Йоханітера. Ну, мене більш цікавить не щільність на даний час, а якість вина, стан вина. Тому на 20 серпня ви бачите таку картину по Вельтлінер Ротвайс.